Після 5 місяців безперервних бойових дій в зоні АТО додому повернулися військовослужбовці 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Протягом місяця вони зможуть відпочити та набратися сил, а потім знову у бій. Зі сльозами радості на очах, квітами та українською символікою наших героїв зустрічали військові побратими, жінки, матері, рідні та близькі. Дуже чекала свого батька та надзвичайно пишається ним маленька Мирослава.
Я очень ждала моего папу, он очень долго был на войне, и сейчас он приехал, я очень-очень рада.
Как долго ты его не видела?
Ну, где-то месяцев 8.
А созванивались?
Да.
Йде війна, тому, на жаль, не всім щастить повернутися додому живим та неушкодженим. Тих, хто зумів вижити, зустрічали як справжніх героїв. Бійців славили, скандували відомі гасла та дякували. Вони дуже раді такій теплій зустрічі і тому, що повернулися додому.
Встретили тепло нас. Это очень приятно. Да. Не верится, что приехали домой даже. Да.
Як доїхали, як дорога?
Нормально.
Як солдатська служба, вона не буває легкою. По-різному було, але завдяки волонтерам, завдяки колегам, друзям, рідним, ну, нормально, задоволені.
А з якого ви періоду там несли службу?
Ну, наш підрозділ виїхав 9 серпня.
Під час короткого мітингу воїнам-десантникам були висловлені теплі слова подяки за гідне виконання свого обов'язку. Також під час заходу усі присутні вшанували пам'ять загиблих бойових побратимів хвилиною мовчання. Не дивлячись на численні втрати серед бійців, наші воїни налаштовані рішуче.
Конечно, готовы. Ну, вчера вот эти бойцы, которые пришли непосредственно сегодня, вчера они еще были в бою. Настрой боевой. Это наша земля, и не надо никому рассказывать, как нам здесь жить. Поэтому мы вернемся и закончим начатое.
Самі ж воїни-десантники розповіли, що кожну хвилину там, у найгарячіших точках, відчували підтримку усієї України та Дніпропетровщини, а передані волонтерами матеріальні засоби, майно та речі неодноразово допомагали не тільки виконати поставлену бойову задачу, але й зберегти життя.